Хочу суші. Я красивіше. Що ти не чухаєш?
Всім привіт! На зв'язку Солодка Парочка. І з вами я, Іриска, і невід'ємна частина цього каналу Карамелька. І сьогодні ми з моєю родиною приготуємо велику кількість різноманітних ролів. Тож, нумо зі мною! Ну що ж, я тут виклала всі інгредієнти, які нам знадобляться. І у нас тут червона рибка, плавлений нарізний сир, крабові палички, креветки, огірки, авокадо, рис, крем-сир, норі. Ну і ось показую вам пляшечки окремо. В інгредієнтах я не назвала кунжут, але починаємо саме з нього. Гарненько його підсушуємо на сухій сковорідці для приємного аромату. А в цей час я помила огірочки з авокадо і приєднуюсь до мами з братом, щоб почистити креветочки. Ось такі гарненькі, вийшло їх небагато, але нам вистачить ідеально. Нам треба 32 штучки. Чому саме 32, дізнаємось потім. А тут у нас комбайн з переробки. Такий собі домашній попкожуй. Він же найкращий друг родини. А ми вже відміряємо потрібну кількість рису на величезну порцію. І мама починає його промивати, бо вода повинна бути прозора. Тому готуйте десь тонну води, думаю, вам вистачить. Ну, а ми з братом займаємось огірками. Це він вам привіт так передав. Огірки треба нам почистити та порізати. Він почистив, я нарізаю. Нарізати будемо ми тонкими слайсами, а мама досі промиває рис. Ось такий результат вже, майже ідеально, але ще пару раз треба. Вирішили у нас ось такі тонесенькі слайси, які ми зараз перетворимо на смужечки. Приблизно ось такі. Очікуємо, зараз буде перевірка якості, щоб все було по стандарту. Опа-опа. Все добро, можна різати далі. Все чудово. Ось така купка у нас вийшла. Нам треба ті, що лівіше, вони по стандарту. А у нас вже рис на плиті, мінус тонна води є, і ще 800 мл додамо в рис, щоб варити. Доводимо до кипіння на великому вогні та не відкриваємо кришку ні в якому разі. Тому краще взяти прозору, ну і кастрюлю з товстим дном не забудь. Ну, а брат не зволікав і цим часом вже почистив авокадо та дістає з нього кісточку. Ось таким чином. До речі, можете її посадити. Виросте гарна рослинка. Перевірено.
Як там рис, спитаєте ви, а він вже почав кипіти. Але ще не настільки, щоб зменшувати вогонь, тому чекаємо. А авокадо нам треба для прикрашення ролів, тому нарізаємо їх гарними слайсами. Майстер-клас прямо перед вами, вчіться. Головне, не кладіть їх одне на одне, бо вони злипнуться і ви їх перемішаєте в кашу. Краще ось так, як на відео. Рис наш вже закипів, тому зменшуємо вогонь та варимо 15 хвилин. Кришку не відкриваємо ні в якому разі. А ось що ми вже підготували. Креветочки, огірочок і слайси з авокадо. Я займусь залишком авокадо. Зайвим не буде, бо брат все вкраде і з'їсть. А що залишиться, ми покладемо всередину наших ролів. А ось тут я така до вас заглянула. <laughs> Ну, ось що залишилось від авокадо, якщо не враховувати кісточку, яку ви посадили. А мама у нас тут нарізає рибку, яку ми будемо класти всередину ролів. Ріже ось такими смужечками. А ми в цей час з братом змазуємо авокадо лимонним соком. Можете взяти свіжий лимон, ми взяли ось такий сік, щоб він не потемнів. Авокадо нам треба гарнесеньке і зеленесеньке. А начинка у нас уже майже готова. А, ще рибку слайсами для Філадельфії не забувайте. А то я ледь не пропустила цей момент, а мама все так швидко вже нарізала. І мовчить, розумієте? До речі, сподіваюсь, ви маєте такий самий килимочок, тому в плівку його швиденько. Рис у нас вже зварився, увага, лайфхак, кладемо паперовий рушник і накриваємо кришкою. І так залишаємо ще на 15 хвилин, а він поки вбере всю зайву вологу. Ну а тепер беремо наше відро крем-сиру і кладемо в кондитерський мішечок. Попередньо зробіть там манюсіньку дірочку, щоб повітря виходило. Лайфхак від брата, який це робить. Набираємо багато сиру, бо багато сиру не буває. І зараз робитимемо заправку для рису. У нас пропорції для нашої кількості рису, яка була на початку відео. Тож, додаємо в кружечку чи мисочку сіль, цукор та оцет для суші і ставимо на вогонь, щоб швидше розчинити цукор з сіллю. І паралельно готуємо велику скляну або дерев'яну миску для рису, але ні в якому разі не металічну. Вся начинка готова, ми ще крабові палички почистили і сир дістали з упаковки, а рис після того, як постояв 15 хвилин, заливаємо тонесенькою струєчкою нашою заправкою і швиденько перекладаємо в нашу мисочку.
Там ми будемо ретельно перемішувати всю масу, щоб вона пропиталася нашою заправкою і була смачненька, щоб не було прісного рису у нас в суші. І накриваємо вологим рушничком. Коли рис став приємної температури для наших рук, починаємо робити роли. Звісно, почнемо з класики, з ролу Філадельфія, нарізаємо норі та відрізаємо кончик у нашого пакетику і розпочинаємо. На половину листа норі кладемо рис та розтягуємо його так, як показано на відео. Обов'язково поряд з вами повинна стояти мисочка з водою, щоб періодично змочувати руки, бо рис буде дуже приліпати, а вода нас спасе. Ось так гарненько повинно вийти. А тепер навпаки витираємо руки, щоб взяти норі, щоб воно до вас не прилипло. І ось так акуратненько перевертаємо. Ну і, звісно, можемо почати накладати начинку. Перший у нас сир, далі огірочок. І ми ще вирішили додати до класичної Філадельфії авокадо. Ну, а чому б і ні? Гірше точно не буде. А так буде, можливо, навіть смачніше. Ну і коли ми це все поклали, то починаємо завертати та придавати форму нашому ролу. На відео все дуже доступно видно і зрозуміло, як це робити. Тому повторюємо. Далі буде лайфхак, як прибрати ці негарні краї, щоб не відрізати. Ну, а зараз ми просто прикрасимо вже з рівними краями. Прикрашаємо слайсами нашої червоної рибки, звісно ж. Ми ж готуємо класичну Філадельфію. Ну, а далі так само килимочком придаємо форму нашому ролу та закріпляємо остаточно його форму. Ну і скріпляємо всі інгредієнти разом. І ось такий рол у нас вийшов. Це вже другий. Перший я просто не знімала. Ось такі дві гарненькі Філадельфії у нас є, а тут нам увімкнули світло, тому ми дуже щасливі. Перші кроки приготування нашого ролу ми повторюємо, а далі буде нова начинка. Спочатку у нас іде сирочок, потім ми додаємо авокадо і наступні у нас йдуть креветочки. Так, це у нас рол з креветочками. Креветочки будуть і всередині, і ззовні, тому я казала, що їх треба 32. У нас буде 8 всередині і 8 ззовні, як прикраса. А ролів таких ми будемо робити цілих 2. Тому ось така математика. Завертаємо гарненько, придаємо форму, все робимо те саме, як і з попереднім.
До речі, той самий лайфхак, який я обіцяла. Ми кладемо на край нашого килимочку наш рол і ось так прибираємо ці нерівності з одного боку і так само з іншого боку. І таким чином вам не знадобиться відрізати негарні краї, а вони будуть навіть смачніші, бо там буде більше крему. І прикрашати цей рол з креветкою ми будемо нашим плавленим сиром. Кладемо ось так слайси, їхньої довжини вистачає просто ідеально. І ось такий у нас кусочок відламався, і відламався він просто ідеально. Ну просто подивіться, наче так і треба було. Ну і, звичайно, ми придаємо форму знову за допомогою килимочка і перекладаємо на нашу тарілку. Ось такі красунчики у нас вже є. Ми робитимемо ролів всіх по два, або ж хоча б постараємося, повторюємо ті самі дії, кладемо ту саму начинку, я вам прискорю відео, щоб не дивитись те саме знову. Прибираємо краї, прикрашаємо сирочком, придаємо форму і наш новий рол знову готовий. І, звісно ж, перекладаємо його на нашу мисочку. Наступний рол ми прикрашатимемо ззовні авокадо, повторюємо ті самі дії, вони не змінюються, а всередину кладемо сирочок. Далі у нас йде огірочок. І ще здогадаєтесь, який інгредієнт? Та-да-да-дам! Так, рибка. Далі у нас йде рибка, і це все. Ми це все також гарненько завертаємо, придаємо форму і будемо прикрашати нашим гарненьким яскравим авокадо. Воно трішечки потемніло, але не настільки, скільки могло б без лимонного соку. Тому ось так гарнесенько прикрашаємо. Такий яскравий рол мені дуже подобається, дуже гарненький. Ну і, звісно, в кінці ми знову придаємо форму, щоб все гарненько між собою скріпилося. І цей рол ми знову відправляємо на нашу мисочку, де у нас вже тут ціла колекція.
Подвоїмо кількість ролів, тут я думала не знімати вам те саме. Приступаємо до нового виду – макі-роли. Ми беремо цілий листок норі, там ми брали половинку, а тепер беремо цілий. І так само розподіляємо там рис. Але тепер нічого нікуди перевертати вже не треба. Ми додаємо сюди сирочок, і наш макі-рол буде з крабовою паличкою. Покладемо її повністю. Навіщо то різати? У нас будуть великі макі-роли. Ми ж не просто так їх самі робимо. Які хочемо, такі і робимо. І все гарненько скручуємо, ми більше туди додавати нічого не будемо. В кінці не забудьте змазати край норі трішки водичкою, щоб вони прилипли і тримали свою форму. Ось така краса вийшла. До речі, третя Філадельфія за проханням брата у нас чисто з крем-сиром. Тут у нас маки з крабовою паличкою та червоною рибкою. Наступний рол у нас вже лежить червона рибка, авокадо та крем-сир. Ну і перевернули ми рис з норі, як по класиці, як я показувала на початку відео в декількох варіантів. А тепер ми беремо наш кунжут і будемо їм прикрашати. Просто погляньте на цю красу. Скільки ми брали кунжуту по грамам, я вам не скажу, тут його забагато не треба. Таких ролів у нас буде два, і ще один ми плануємо просто прикрасити зверху, потім побачите в результаті, як вийде. І ми зараз посипаємо кунжутом і ось так катаємо, щоб кунжут просто прилип з усіх країв до рису. І щоб було нам дуже гарнесенько і просто чудесно. Просто погляньте. Ну, краса ж, краса. Перекладаємо на інше місце. Ну і ми перейшли до найцікавішого, це нарізання ролів. Ми побачимо, які вони всередині, але головне ще правильно розрізати. Пам'ятайте, ніж повинен бути дуже гострий, тоненький, та після кожного надрізу вам треба мити його. Мити та намочувати. Ніж повинен бути вологий, а не сухий, бо якщо він буде сухий, то всі рисинки до нього приліпатимуть. Це так само, як з руками. Вони повинні бути вологими для того, щоб ліпити суші. Так, ну що ж, давайте доріжемо і подивимось на них в розрізі. Ну що за красунчик? Ну погляньте, наче доставку замовили. Я прям уявляю, які там інші будуть. Ну, краса.
Як добре бути котом, лежиш, чекаєш їсти. Ну, а ми перейшли до прикрашання наших ролів, які цього потребують. Ми прикрашаємо маки шапочкою з пасти з креветок, там наче із авокадо, я показувала на початку відео. І також прикрасимо наші роли з креветкою. Ми прикрасимо зовні креветочкою, покладемо, тому їх повинно було бути 32, і капелькою теріякі. Інші роли зараз ми ще будемо дорізати. І я обов'язково вам покажу, що у нас вийшло. А поки ось так. 3 кг 200 грам суші виглядають саме так. У нас тут маки з червоною рибою, рол з креветкою, рол з кунжутом, рол Філадельфія та витвір уяви, <laughs> рол витвір уяви, який ми придумали самі. Звісно, основна маса зосереджена у нас саме на цій тарільці. Тут у нас дуже багато маків з крабовою паличкою, а також рол з кунжутом, роли Філадельфія, роли з авокадом, роли з креветкою. Суші їдять паличками, тому даємо кожному паличку, також чашечку для соєвого соусу і не забуваємо про імбир, який ми купували. На початку відео я показувала. Угу. Всі, хто готували разом з нами, великі молодці, всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте українське та пишіть в коментарях тему наступного відео.